Ще одна категорія людей, яка може отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Йдеться про тих, хто працює у сфері освіти. Але щоб скористатися цим правом, потрібно правильно оформити необхідні документи. Як само, докладніше далі. Як пише РБК Україна, право на відстрочку мають вчителі, викладачі та науковці, які працюють у вищих навчальних закладах, професійно-технічних училищах, наукових установах або загальноосвітніх школах. Головна вимога – вони повинні працювати за основним місцем роботи не менш як на 3/4 ставки. Для того, аби оформити відстрочку, спочатку потрібно звернутися до адміністрації навчального закладу по місцю роботи. Директор має надати офіційний документ, що підтверджує роботу на повну або часткову ставку. Також знадобиться характеристика, де буде зазначено кваліфікацію, досвід та внесок у навчальний процес. Після цього слід звернутися до територіального центру комплектування і подати документи. До переліку входять паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, довідка з місця роботи, характеристика педагогічної діяльності, диплом про освіту та заява на ім'я керівника ТЦК та СП із проханням надати відстрочку від призову на військову службу за мобілізацією. Варто зауважити, що працівника можуть направити на медичну комісію для підтвердження стану здоров'я. Потім заяву розглядатимуть до 7 днів, але цей термін може бути продовжений, якщо комісії знадобиться додаткова інформація від держорганів. Після розгляду документів комісія прийме рішення про надання або відмову у відстрочці. У разі позитивного рішення ви отримаєте документ, що підтверджує ваше право на відстрочку, який необхідно щорічно поновлювати або надавати на вимогу ТЦК.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.